І знову, друзі, всім велике-велике привіт! Неділя, ранок, а я спішу для вас знімати новеньке відео. Буквально вчора я вам говорила, що переставила деякі свої орхідеї вже на підвіконня, а саме на підвіконня, яке знаходиться у спальній кімнаті, тому що тут також мені хочеться, щоб все квітло, щоб все було гарно і щоб я могла насолоджуватися красою і цвітінням моїх орхідей. Тож, друзі, сьогодні я вирішила саме показати вам це підвіконня і орхідеї, які розташовані на ньому. Тож, друзі, першою, кого я вам сьогодні покажу, це буде орхідея Education або Education, тому що називають її по-різному. У попередньому відео я вам говорила, коли її показувала, що квіти у неї невеликі, тому що і купувала я її оцінкою, трошки її нарощую кореневу систему та листочки. Погляньте, вона вже також переходить в стадію вегетації, вона випускає молоденький листочок. Дивіться, як відрізняються листочки магазинні від листочків домашніх. Це все через те, що орхідея проходить адаптацію, і, повторюсь, так як у неї була погана коренева система, вірніше, її там дуже мало, деякі корінчики орхідея вже наростила в домашніх умовах, тому листочки поки що в такому стані, але потім вже кожен наступний, ви знаєте, буде більший за попередній. І, відповідно, через те, що орхідеї трошечки, можливо, бракує сил, квіти також у такому невеличкому розмірі. Вони чомусь мені нагадують квіти якоїсь мультифлори. А у нас, як ви знаєте, орхідея сорту Education або Education відноситься до стандартного типу цвітіння. Але, не дивлячись на розміри її квітів, вона все одно виглядає чарівно. Ось така красунечка. Сподіваюсь, в подальшому цвітінні у неї квіти будуть набагато більші, і ми вже зможемо насолодитися її неймовірною красою. Також, друзі, сподіваюсь, вам буде видно, переставила я ось цього бігліпчика новинку. Це <clears throat> у мене магазинне цвітіння, хоча і, мабуть, три, якщо не помиляюсь, бутончики орхідея розкрила вже в домашніх умовах. Це можна побачити по стану самих квітів. Бачите, ті, які розкривалися вже в домашніх умовах, вони такі чистенькі, такі ніжні. Ну і ті, які, ну, з якими я орхідею придбала, на них трошки присутні і механічні пошкодження, і десь квіточка запріла в пакеті, поки їхала. Ну, але нічого, вона просто неймовірна красунечка. Пам'ятаєте, її назва «Русалочка», я її одразу підписала і дивлюся, що вона хоче дорощувати кінчик цвітоноса. Бачите, він пішов в активний ріст. Ну, сподіваюсь, що він гарно адаптувався, йому умови мої сподобались, тому вирішив дорощувати свій цвітоносик і, можливо, сформує також деяку кількість бутонів і вже буде квітнути цілком домашнім цвітінням.
Так, друзі, ну і давайте перейдемо до ось цієї просто нереальної красунечки. Як же, друзі, вона мені подобається. Назви я не знаю. Чесно, я шукала, але так і не знайшла. Можливо, друзі, хтось із вас і знає назву даного сорту, то, будь ласка, як завжди, я прошу вашої допомоги і напишіть мені її назву в коментарях, і я залюбки її підпишу. Це саме та орхідея, яка стояла у мене на самому верхньому рівні стелажу. І це остання квіточка, яка на ранок розкрилася, вірніше, останній бутон, який розкрився, і <clears throat> дивіться, він трошки, ну, свіжий розпуск, він трошки такий яскравіший і жовтого такого яскравого відтінку, більше на пелюсточках, а ті квіти, які розкривалися трошки раніше, вони бліденького кольору, але все одно орхідея просто неймовірна. Вона мені настільки подобається, що я вам не можу передати свого захвату, а ця а, яскрава губа чудово доповнює цвітіння даного сорту. Погляньте на неї, яка красива дівчинка. Я просто підходжу до неї і постійно насолоджуюся її цвітінням. Вранці підійшла відкривати їм трошки вікно. Дивіться, у нас яке сонечко. У нас досить тепло, хоча і обіцяли на ранок мінус. І я вже потихеньку їм відкриваю вікна, залишаю їм вікна в такому стані привідкритими трошечки на довший час, ніж зазвичай, і їм це дуже і дуже подобається. Але ця орхідея просто неймовірна. Люблю, друзі, якщо чесно, купувати цікаві сорти по оцінці. Дехто у них, я вам говорила в попередніх відео, дехто у них нічого особливого не помічає, але коли вони починають квітнути вже цілком новеньким домашнім цвітінням, це просто щось нереальне. Ось така красунечка. Ну і давайте від цієї орхідеї перейдемо до ось цієї красунечки. Так, друзі, це також зовсім недавня покупка. Це саме та орхідея, яку зараз називають по-різному. Підписала як Сапоріта і Аля Легато, ну, тому що погляньте на її ось ці красиві кольори. І знаєте, друзі, фото магазинного цвітіння я вам ставлю обов'язково, тому що я його зберегла, але в домашньому цвітінні вона просто-просто нереальна. Ви тільки погляньте на її ось ці кольори, ось ці переходи, сплеші, я б так сказала, губка. Ну, це просто одне задоволення. Саме на цьому цвітоносі я зрізала магазинне цвітіння, мабуть, одразу або наступного дня. І погляньте, орхідея мені пробудила дуже швидко сплячу бруньку, сформувала ось такий цвітоносик і ось таку кількість бутонів, три з яких вона вже розкрила, і два їй ще Потрібно розкрити. І буде ось така нереальна краса. Стояла вона у мене на стелажі під лампами, але я зрозуміла, що її цвітінням я хочу насолоджуватися якомога частіше, тому вирішила переставити її на підвіконня. Тим паче, друзі, сподіваюся, ви також помітили різницю, коли ведеться відеозйомка зі стелажів, не тільки у мене, але і в інших дівчат також, де орхідеї отримують тільки штучне освітлення, і коли ми знімаємо вже відео орхідей, які знаходяться на підвіконнях і які отримують денне світло із вікна. Погодьтеся, це щось неймовірне, взагалі інша картина. І мені найголовніше, що моїм орхідеям також тут дуже подобається. Морози у нас, друзі, вже спали, у нас вже нема таких сильних морозів, пройшов навіть дощик, і одразу збільшилась вологість повітря. І знаєте, після того, коли ось ці сильні морози пройшли, у мене орхідеї почали просто масово відкривати бутони. А під час морозів, я не знаю, чому так протікає цей весь процес, хоча і в будинку тепло, постійно підтримується одна і та ж сама температура. Я підтримую також вологість, щоб вона була більш-менш одинаковою, але орхідеї, повторюсь, у цей період високих морозів вони ніби припинили навіть розкривати свої бутони. Ну, друзі, ось так вони також реагують на зміну температурних коливань. Ну, сподіваюсь, вже таких сильних морозів не буде, і наші орхідеї почнуть квітнути на повну силу. Так, ось цю красунечку ми з вами оглянули. До речі, давайте покажу вам ще інший цвітоносик, тому що у неї на момент покупки їх було два. Ось цей цвітонос я не зрізала, і на ньому орхідея тримала магазинні квіти досить довго, а потім їх скинула і доростила два бутончики. Ну, і ось така вже а, у мене краса у вигляді а, цілком домашнього цвітіння у виконанні даного сорту. Просто вона, друзі, нереальна. І купила я її, пам'ятаєте, за смішні гроші. Це була розпаковка. Це була розпаковка, свіжа поставочка, і я придбала її за двісті п'ятдесят гривень. Просто зайшла, навіть не підписана була на даного продавця, зайшла до них на ефір. І коли побачила, яку красу вона продає, одразу собі забронювала. Тому що, погодьтеся, ну, де ж можна придбати ось такий красивий сорт за двісті п'ятдесят гривень. Зараз навіть оцінку або відцвіташку у хорошому стані за такі гроші не купиш. Ну, і ось таку красу я маю. Ось така у неї листова розеточка, видно, що це молоденька рослинка. Вони у мене зранку після оприскування, тому ви зможете на орхідеях бачити крапельки від водички.
Ви знаєте, що вони у мене цю процедуру дуже-дуже люблять. Так, друзі, давайте перейдемо до інших орхідей. Тут у мене, друзі, орхідея Карибська мрія, яка вже розкрила чотири бутони. Ще буквально трошечки, ще три бутончики, і у неї буде повний розпуск. Просто нереальна красунечка. Я її також забрала із верхнього рівня стелажу, тому що у неї цвітоносик іде таким красивим каскадом, і я боялася, що під вагою квітів горщик в будь-який момент може перехилитися, впасти і, не дай Бог, зламає і цвітонос, і листочки. Тому я прийняла рішення переставити її сюди на підвіконня, а їй тут так подобається. На момент, коли я змінювала місце для, для цієї орхідеї, у неї були розкриті, якщо не помиляюсь, два бутони. Решту бутонів вона вже всі розкривала ось тут на підвіконні. Жодного бутона не скинула, ніяк не відреагувала на зміну місця. Молодчинка. Ось так красиво вона продовжує квітнути. Покажу вам її детальніше. Дуже така красива, ніжна, тендітна дівчинка. Ну, давайте подивимось на неї з іншої сторони. Ось така красунечка. Бачите, як гарненько вона розкриває свої бутони. Дуже буде гарне цвітіння. Я вже сьогодні деяким своїм орхідеям, які у повному вже розпуску, зробила таку невеличку фотосесію. Так як сьогодні вихідний день, то стараюсь проводити його з користю, щоб потім не упустити цей момент і не залишитися без фото якоїсь із моїх красунечок. Тому поступово роблю для них фотосесію і потім буду виставляти фото у свій інстаграм. Так, це у нас Карибська мрія. Тут у нас, друзі, постійний цвітун. Ось цей красивий бігліпчик. Назви я його так і не знайшла, але він постійно дорощує свої бутони. Він, друзі, ви пам'ятаєте, квіти довго не тримає, але постійно дорощує а, свої цвітоноси, і таким чином він постійно квітне. Але, звісно ж, хотілося б, щоб він а, краще сформував один цвітонос, зацвів на ньому гарненько, і щоб можна було зробити гарне фото. А так у мене не виходить зробити для нього також красиву фотосесію, тому що в нього тільки декілька розкритих квітів, потім він через деякий час їх скидує, тому що займається дорощенням новеньких бутонів. Ну, але нічого, вже як є. Можливо, він через деякий час виправиться, ну, а якщо ні, то будемо насолоджуватися тим, що є. Так, красунечка, друзі, Мелоді.
Ось вона яка красива, теж її переставила сюди, і теж вона вирішила доростити мені бутони. Хоча у неї були ось тут ще три квіточки, які вона вже скинула. А, ті, які вона розкрила набагато раніше. Ось така також красива дівчинка. У попередніх відео ми насолоджувалися її красивою губкою, просто нереальною. Ну, і як бачите, її також я переставила на підвіконня. Потрібно якось розбавляти цю кольорову гамму, тому що виходить так, що тут більша частина орхідей – це або цвітіння жовтих орхідей, або помаранчевих, тому потрібно чимось розбавляти цю кольорову гамму. Так, друзі, давайте перейдемо до цього красеня. Погляньте, який він просто неймовірний. Сьогодні робила для нього фотосесію. Також вже навіть виставила фото в Інстаграм. Погляньте, який це класний бігліп. Просто молодчинка, також взагалі непримхливий. Обожнюю просто цей сорт. Постійно він квітне. Дивіться, вже почав дорощувати свої бутони. І я не здивуюсь, якщо він через деякий час пробудить навіть якусь із сплячих бруньок і почне формувати на ній свої бутони. І знову ж таки, через деякий час орхідея буде пишно квітнути, тому що я спостерігаю за її ростом та розвитком вже майже рік, і все літо вона у мене квітла без перестанку. І зараз вона також почала своє цвітіння. Назву, як завжди, я забула. Обов'язково вам її вставлю, тому що назву я зовсім недавно знайшла, і то випадково я натрапила в Інстаграм у продавця, який продавав також даний сорт. Була вибита назва на горщику, і я зробила собі скрін для того, щоб підписати і свого бігліпчика також. Але він просто нереальний. Ось така у нього листова розеточка. Він ще у мене не пересаджений, але вже добре адаптований, тому що наростив вже також два листочки, два або три, ні, три. Цей був перший після покупки, ну і потім ось ці два верхні. Просто-просто нереальний красень. Дуже мені подобається. Так, друзі, погляньте, переставила я ще орхідею Goldion або Golden Beauty. Пам'ятаєте, мені її подарувала сестричка, хоча вона була не в ідеальному стані. Вона навіть тоді сказала, що соромилася мені дарувати таку орхідею, але так як я попросила, щоб саме цей сорт вона мені подарувала в якості подарунку, звісно, вона не могла мені у цьому відмовити. Переставила її зі стелажу ось сюди. І погляньте, на ранок вона мені відкриває новенький бутон. Є у неї ще їх досить-досить багато, плюс у неї є ще додаткове розгалудження. І за той період часу, поки вона стояла у мене на стелажі, вона засушила три бутони.
два з яких орхідея встигла розкрити, але ці квіти орхідея протримала недовго, вона їх дуже швидко скинула. Ну і потім вона ще засушила один бутон. Ну і зараз вона нарешті відкриває першу квіточку. Ось тут я бачу, їй набагато більше подобається, ніж на стелажі. Ну але вже, друзі, як є, можливо, не всім орхідеям <laughs> подобається місце на стелажі і штучне освітлення, і так як наближається весна, звісно, вони хочуть більше денного світла, ніж штучного. Тому якось будемо виходити із ситуації. Звісно, наші підвіконня не гумові. Якби ж моя воля, я б їх всіх розмістила на підвіконня. Ну, але вже як є. І орхідей дуже багато новеньких з'являється, постійно хочеться чогось новенького до колекції. Ну і розміщувати їх кудись потрібно. Не так, щоб купити, поставити і нехай буде, що буде. Я так не можу. Якщо я придбала якусь із красунь, яка мені припала до душі, то відповідно для кожної з них я постараюся зробити все необхідне, щоб їм було добре, щоб вони почували себе комфортно. Погляньте, друзі, моя Алоха Спот, як красиво квітне. Також її переставила сюди. Перевернула їй горщик, пустенький ось так, і поставила її трошки вище. Ось такий у неї акуратний цвітоносик, на якому вона вже розкрила чотири бутони, і інші поступово буде також розкривати. Дуже мені подобається цей бігліпчик, у нього ще також є додаткове розгалудження. У кого, друзі, ще його нема, обов'язково його собі придбайте, тому що це просто нереальний сорт, дуже красивий. В домашньому цвітінні він взагалі просто неймовірний. Погляньте, ніби, бачите, тут ніби якісь присутні розводи на квітах. Але він просто нереальний. Дуже він мені подобається. Цвітіння магазинне дуже відрізняється від домашнього цвітіння. Це така, скажімо так, дуже помітна відмінність. І якщо ви маєте таку звичку спостерігати за своїми орхідеями, якщо ви спостерігаєте за орхідеєю, коли тільки придбали, там торкаєтеся квітів, потім те ж саме робите, але коли вже орхідея квітне домашнім цвітінням, то ви навіть на дотик відчуєте, що ем, різниця і помітна, і відчутна на дотик. Тому я дуже люблю спостерігати за своїми орхідеями, порівнювати, повторюсь, цвітіння домашнє із цвітінням магазинним. Ось такий мій красень Алоха Спот, це його листова розеточка. Погляньте також, квіти вже, вибачаюсь, листочки домашні вже ось такі вимахали. Ну, і не дивлячись на те, що це бігліпчик мультифлорного типу цвітіння, листова розеточка дуже і дуже така масивна. Так, друзі, погляньте, мій лімпопо І також провела такі невеличкі спостереження і зрозуміла, що на підвіконні йому подобається більше, ніж під лампами. Хоча і там він стояв у мене від самого початку, отримував належну кількість освітлення, сформував мені ось такі цвітоноси, пишні, навіть не один, із додатковими розгалудженнями, тому що якби йому чогось не вистачало, то ну, таку кількість цвітоносів і бутонів він би аж ніяк не сформував. А так, на той момент його все влаштовувало. А от коли він вже почав квітнути, то, дивіться, він скинув мені ось таку кількість попередньо розкритих квітів. Потім я його поставила ось сюди, і цей процес у нього припинився, і він, навпаки, почав активно розкривати свої бутони. Ну, не знаю, коли у попередній раз я вам його показувала, то ви мені в коментарях писали, що лімпопо у, у вас також, ну, ваші лімпопо у ваших колекціях теж себе так поводить. Постійно дорожчає бутони, квіти довго не тримає, він їх скидує. Ну, не знаю, подивимося. Ну, одним словом, я його сюди переставила. Буду спостерігати за ним далі, як він довго протримає ці квіти, які вже почав розкривати на цьому підвіконні. І обов'язково з вами поділюсь своїми спостереженнями. Але погляньте, навіть тут він знову пробуджує сплячу бруньку для нового цвітіння. Ось такий старанний мій лімпопо. Хочу вам ще показати його листову розеточку. Ось це його все. Так, погляньте, корінчики. Ой, корінчиків багато, потрібно вже буде потім його пересадити. Там у нього корінчиків також купа-купа. Але красень неймовірний, погодьтеся. Я вже чекаю з нетерпінням на цвітіння новенької орхідеї какаду. Також схоже цвітіння. Тепер у мене буде лімпопо, какаду і орхідея попугай. У них цвітіння між собою схоже. Тому, друзі, просто чекаю з нетерпінням, щоб мої новиночки почали вже активно квітнути. Ну, а це, друзі, просто моя тут королева на підвіконні. Ви тільки на неї погляньте. Просто-просто неймовірна краса. Вже почала розкривати додаткові розгалудження. Після того, коли вона скинула одну єдину квіточку, бачите, ось тут. Її бракує. Це я вам говорила у своїх попередніх відео, що трошечки я не встигла із поливом. Буквально потрібно було зробити на день-два раніше полив, ніж я зробила, тому орхідея, на жаль, відсушила а, саму першу квіточку, яку розкрила. Але, друзі, а, коли я дивлюся на ось це неймовірне дійство, як орхідея гарно сформувала акуратно свій цвітонос, свої розгалудження, Так само акуратно розкриває бутон за бутоном і формує ось такий красивий букет, то від цієї орхідеї я не можу відірвати погляду. Знаєте, друзі, поки що я залишила їй назву Street Spirit. Буду порівнювати її із майбутніми її цвітіннями, тому що, ну, купувала я схожу орхідею і саме під назвою Street Spirit, але там був язичок однотонний, фото цвітіння вам обов'язково вставлю, а тут вже цвітіння відрізняється. Тому, друзі, я не знаю, чи це один і той самий сорт, чи, можливо, серед моїх ще не зацвівших орхідей дійсно десь є орхідея Street Spirit. Ну, але вони дуже схожі. Можливо, це варіант цвітіння даного сорту. Я не так часто зустрічаю цей сорт у інших дівчат, але він в даний період часу квітне так само, як і моя орхідея. Тому поки що він буде підписаний у мене саме як Street Spirit. А потім вже, як я вже сказала, будемо його порівнювати. Але для цього потрібно дочекатися, щоб всі орхідеї, які не квітнуть на даний момент, зацвіли, і вже на сто відсотків бути переконаним, що це саме один і той самий сорт. Так, ось така красунечка. Ви знаєте, вона посаджена у мене у закриту систему. Дивіться, навіть корінчики у неї в активному рості. Ось вони. Поставила її ще у додаткове кашпо, тому що а, після пересадки вона стояла у мене на кухонному підвіконні. І потім її діти зачепили, і вона у мене впала, але впала рівненько, як солдат, <laughs> приземлилася на горщик, і він тріснув. І після поливу завжди залишається мокре підвіконня або те місце, на якому стояла орхідея. І потім, коли вона вже випустила мені цвітонос, я переставила її на стелаж, була під лампи, і тим самим це додаткове кашпо мені ще служить тим, що орхідея більш стійко стоїть, нікуди не перехиляється, тому що, якщо чесно, я не розраховувала на перше домашнє цвітіння від орхідеї, що воно буде ось таким нереально крутим. Ось воно яке. Ну, одним словом, коли я підходжу до цього підвіконня, я стою, мовчу і насолоджуюсь красою цвітіння моїх орхідей. Ось так воно, друзі, у мене тут все виглядає гармонійно. Бачите, я старалась все розкладати так, щоб мені все подобалось, щоб все це виглядало дуже красиво. Так, до речі, забула вам, бачите, забула показати вам також чорну пташку, що їй тут також дуже подобається. Розкриває вона свої малесенькі бутони і квіти.
Зараз вона також розкриває свій бутончик, наполовину вже розкрила квіточку. Ось така малесенька дівчинка. Був у неї ще один цвітоносик, але вона якось його дивно розвивала, тому я його зрізала. І їй також тут дуже і дуже подобається. До речі, я бачу, друзі, що у орхідей почали пробуджуватися сплячі бруньки і дуже активно. Це у мене, до речі, орхідея під назвою Весільна сукня, дуже гарний сорт. Купувала я також її у дівчат із Дніпра. І вона, дивіться, на цьому цвітоносі, це магазинний зрізаний, пробуджує аж дві сплячі бруньки. І на цьому цвітоносі також вона пробуджує сплячу бруньку. Так, тільки, мабуть, не з цієї сторони, а тут. Тут, бачите, видно. Ось ця лусочка піднімається, і через деякий час там вже з'явиться цвітонос. Також пішла орхідея в активний ріст. У неї з'явився молоденький листочок. Ну і чекаємо з нетерпінням на красиве цвітіння і на перше домашнє цвітіння тих красунь, які були придбані зовсім-зовсім недавно. Ну і давайте покажу вам ще своїх красунь із такого ракурсу. Погляньте, яке просто шалене дійство, які кольори. Ну, інколи навіть нічого говорити не хочеться, просто стояти і спостерігати за цвітінням своїх орхідей, насолоджуватися їхнім здоровим виглядом, чого я вам, друзі, завжди бажаю, щоб ваші орхідеї були тільки здоровими. І якщо вони будуть здоровими, міцними, то потішать вас красивим цвітінням. Ну що, на цьому я буду з вами прощатися. Сподіваюсь, вам сподобався огляд сьогоднішніх моїх орхідей. Як завжди, рада була з вами провести свій час. Не забувайте, будь ласка, лайкати та коментувати моє відео. Для мене це дуже важливо. Повторюсь, таким чином ви допомагаєте просувати наш україномовний контент, який просувати не знаю чому, але дуже важко. Вам не важко, а мені приємно. Все, друзі, рада, як завжди, була з вами поспілкуватися. Здорових вам орхідей, пишного від них цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!